Передусім хотів би подякувати шановному пану президенту Антоніо. Дякую вам дуже, дякую, що ви сьогодні тут, що ви в Закарпатті підтримуєте Україну. Знаємо про щільний графік. У нас вчора були зустрічі, багато різних зустрічей, але ви знайшли цей час підтримати Україну, і я дуже дякую за цей приїзд саме в цей регіон. І для нас це дуже важливо. У нас сьогодні регіональний саміт, і те, що ви берете участь в цьому саміті наших регіонів, наших громад, для нас це дуже важливо. Шановні присутні тут, в Ужгороді, пан президент Євроради, і у нас була зараз дуже продуктивна розмова. Ми були вчора в Парижі на зустрічі «Коаліція охочих» і також разом говорили з президентом Сполучених Штатів Америки, говорили з іншими лідерами Європи. І відчувається, що зараз є шанс підштовхувати ситуацію заради більшої безпеки та більших наших спільних результатів України та всієї Європи. Перше, я дякую, що Євросоюз, що європейські інституції беруть активну участь в розробці гарантій безпеки. Я хочу підкреслити, ми створюємо таку систему безпеки, яка почне працювати вже в час війни, збережеться після війни та розгорнеться повністю. Багато деталей вже опрацьовано, 35 країн у нашій коаліції охочих, з них 26 готові брати участь в гарантуванні безпеки. Це конкретні речі на землі, в небі, морському просторі, в кіберпросторі, а також це про фінансування наших сил. Ми в Україні дуже цінуємо і такі європейські інструменти, як програма SAFE. Дуже дякуємо, Антоніо. До програми приєдналися вже 19 європейських країн. Ми говорили сьогодні з президентом Кошту про можливості цієї програми. Україна має бути повноцінною учасницею, і програма SAFE може значно допомогти розбудові оборонних спроможностей в Україні та в інших країнах Європи. Наші команди предметно цим займаються. Друге, важливо, що всі однаково бачать Україну як частину Євросоюзу. Це дійсно велика зміна. Членство України в Євросоюзі – це гарантія безпеки. Це і про економічну безпеку, і про геополітичну безпеку. Я вдячний усім, хто сприймає ситуацію і саме так.